Слухай, що ти там шукаєш?
Гриби.
А де ти їх взяв?
Та як де на базарі? Сьогодні будемо готувати мачанку. Беремо гриби білі. Дві години були в підсоленій воді. Зливаємо, нарізаємо. О. Все, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Додаємо солі столову ложку. Трохи лимонної кислоти, щоб не потемніло. Цибуля. Цибуля. Обсмажуємо цибульку.
Оце добре, що у нас є така велика кастрюля.
Така ікеївська каструля на п'ять літрів. Класна така, мені сподобалась. До речі, як вам? Напишіть в коментарях. Посилання, де придбав, буде в описі під відео. Додаємо гриби. Додаємо сіль, перець і сухий часник. І додаємо вершки. Ну і смачного!
Слухай, що ти там шукаєш?
А типа я стою, да?
Слухай, що ти там шукаєш?
Та як гриби?